Розвиватися і рости у бізнес-інкубаторі Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу відкрився черговий навчальний курс для підприємців громади. Успіх у бізнесі – таку назву має навчальна програма для потенційних та чинних підприємців, які хочуть отримати знання та навички щодо заснування і ведення власної справи.
Теми від початку заснування діяльності до фактично пропрацювання своїх особистих таких намірів з психологом. Тому що ми починаємо першу тему, наприклад, креативність інновацій в бізнесі. Ми допомагаємо людині вибрати ту бізнес-ідею, яка спрацює, яка фактично буде для нього особисто інноваційною, яка десь йому зможе приносити в подальшому дохід. І поступово ми проглядаємо маркетинг, ми проглядаємо фінансові частини, ми ввели нову тему, яка стосується цифровізації бізнесу, це також дуже важливо.
Загалом на курс подалися двадцять три учасники. У всіх мета одна – за півтора місяця навчитися керувати власними фінансами та розвиватися у підприємницькій діяльності. Практикуюча психологиня Вікторія Новак прийшла до бізнес-інкубатора за знаннями та навичками у бізнесі.
Як правильно навчитись розподіляти наявні мені кошти? Тому що я зрозуміла, що наявність коштів – це ще не все. Тобто ще треба вміти їх, ну, правильно ними розпоряджатися, навчитися інвестувати. Хотіла би заснувати якийсь свій бізнес, масштабуватися, от тому прийшла.
Один із учасників навчального курсу бізнес-інкубатору – знаний фермер, власник господарства «Бері Прикарпаття» Богдан Лучин. Чоловік вирощує полуницю, кавуни та солодкий перець. Каже, на курс для підприємців прийшов, щоби навчитися новітнім прийомам ведення бізнесу.
Час не стоїть на місці. Просто я великий практик, але досвід завжди треба перейматися. Це, як рахується, як, напевно, перегрузити свій мобільний телефон, завжди потрібні оновлення. Якщо ви хочете досягати успіху в своєму бізнесі, ви маєте завжди слідкувати за якимись новинами, за передовими технологіями. Так само ми в себе на господарстві це використовуємо. Тобто, якщо ми тут, значить це означає, що ми ще вчимося і розуміємо, що ми ще багато і багато треба вчитися.
Заняття передбачають практичні кейси, інтерактивні завдання та індивідуальне консультування з досвідченими фахівцями-практиками. А кожен учасник курсу зможе пропрацювати власну бізнес-ідею задля подальшої її реалізації.
Ми вже не перший рік співпрацюємо з бізнес-інкубатором університету нафти і газу, і дуже важливо, щоб такі курси були постійними. Тим паче, що в умовах війни нам дуже важливо в українському тилу, щоб люди мали можливість заробити кошти, донатити, волонтерити і таким чином допомагати війську. Тому ми зараз підтримуємо різні програми по навчанню підприємництву і будемо також збільшувати кількість курсів, які стосуються саме навчанню молодих людей.
До слова, участь у навчальному курсі безкоштовна за сприяння міського голови та міської ради Івано-Франківської громади. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.